Привіт, друзі! Mercedes почав потихеньку розкривати всі деталі про нові Mercedes E53 і E63 AMG. 53-я модифікація була навіть помічена на північній петлі, де проходили планові випробування. Те, що це саме 53-я модифікація, немає жодних сумнівів. У автомобіля характерний обвіс і чотириствольна кругла випускна система. Звичайно ж, зовнішній вигляд – це далеко не найважливіше. Набагато цікавіше, яка силова установка буде у новинки. Mercedes E53 AMG отримає 3-літрову рядну турбошістку, що працює в парі з електромотором, вбудованим 9-ступінчатий автомат. Електромотор буде живитися від невеликої батареї. По суті, та сама система використовується і в Mercedes S580e. У Mercedes поки не розкривають всіх подробиць про новинку, але за останніми даними, потужність нового E53 складе 510 кінських сил і 750 ньютон-метрів моменту. Але це все дрібниці на тлі того, що пропонуватиме E63 AMG, адже йому належить конкуренція з новою гібридною BMW M5. І тут момент істини. Новий E63 AMG теж отримає 3-літрову рядну турбошістку, як і молодший E53, як прикро це не звучало. Різниця лише в тому, що E63 отримає в своє розпорядження модифікований варіант шістки M256. Будуть встановлені більш високопродуктивні турбонагнітачі, а також внесені деякі додаткові поліпшення в систему охолодження. Само собою, однієї рядної шістки не вистачить для нормальної конкуренції, так що в Mercedes вирішили прикріпити до задньої осі ще й асинхронний електромотор потужністю 201 кінську силу. Само собою, йому потрібне живлення, і забезпечує його літій-іонна батарея ємністю 4,8 кВт на годину, що працює на 400-вольтовій архітектурі. Для кращого розподілу ваги батарея встановлена під підлогою багажника. На виході вся ця кухня зможе генерувати 710 кінських сил і божевільні 1200 ньютон-метрів моменту. Цього має з головою вистачити, щоб витрачати на першу сотню близько 3 секунд. До того ж, Mercedes обіцяє чудову керованість з доопрацьованою передньою двоважільною підвіскою та задньою багатоважільною. Повнокероване шасі теж є. Реліз нового Mercedes E63 AMG запланований на 2024 рік. Тоді ж BMW представить і нове покоління BMW M5. Правда, баварець піде іншим шляхом і запропонує гібрид, що підключається з повноцінним V8. Звучить заманливо. Подивимось, хто ж на виході опиниться у виграші, адже Mercedes має всі шанси побудувати більш легкий автомобіль, а вага в наш час грає вирішальну роль.
У мережі з'явилось коротке відео, на якому знято інтер'єр повністю серійного Tesla Cybertruck. Якщо детальніше розглянути інтер'єр новинки, в ній використовується така ж архітектура, як і в інших моделей виробника. У центрі розташований великий сенсорний екран та незвичайної форми кермо. Трохи бентежить кількість простору для задніх пасажирів. Через особливості форми кузова і лінії даху місця над головою у задніх пасажирів не дуже багато. На даний момент відомо, що пікап пропонуватиметься у трьох різних модифікаціях, і в тому числі і в топовій тримоторній версії потужністю понад 1000 кінських сил. У пікапі буде використовуватись батарея ємністю в два рази більша, ніж у Tesla Model S Plaid. І воно ж зрозуміло, адже вага тієї ж тримоторної версії становитиме 3125 кг. Пікап зможе брати на борт вантаж вагою 1,5 тонни і буксирувати причіп масою 6,3 тонни. Прем'єра нового пікапу відбудеться вже 30 листопада. І, звичайно ж, на каналі вийде випуск, пов'язаний з цією подією, так що не пропустіть. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!